Вітаю! Я Таня, ви на каналі Краля в коралях. І сьогодні я вам розповім про різницю між ручним ткацтвом прикрас із бісеру і ткацтвом на станку. Намагатимусь максимально об'єктивно порівняти обидва методи і описати всі плюси і мінуси. Якщо вам це цікаво, запрошую до перегляду.
Ось браслет, який я роблю в техніці ручного ткацтва. А ось я його ріжу. Ось так повністю один рядок відрізаю ножицями. І що сталося з браслетом? Рядок відрізаний, звісно ж, пропав, але все інше ціле й не поїхало, і браслет не розпався. І такий браслет насправді дуже легко відремонтувати. Ви мені скажете, що ситуація нереальна. Хто так буде робити з прикрасою? Згодна. Добре, давайте так. Ось ми зачепили одну ниточку, відрізали. І що? А нічого. Браслету хоч би хни. Носимо далі і насолоджуємося життям. Тепер глянемо на прикрасу, сплетену на станку. Порізали і все. Посипалось. Браслет насправді ремонту вже не підлягає. Чому так? Бо при ручному ткацтві кожна бісеринка оплітається окремо кілька раз з обох боків. Зверніть увагу на ось цю жовту бісеринку. Вона вже геть собі добре тримається, закріплена в плетінні і чудово себе почуває. Але щоб приєднати ось цю чорну бісеринку з наступного ряду, я цю жовту обплітаю ще раз. Тобто виходить, що вона кріпиться окремо в двох рядах. І завдяки цьому браслет якраз виходить дуже міцним. Тепер про ткацтво на станку. Ми маємо нитки основи і робочу нитку, на яку якраз і набираємо бісер. Ми набираємо разом цілий ряд прикраси і просто проходимось робочою ниткою вперед знизу ниток основи і назад просилюємо уже зверху. Отут одразу видно насправді перевагу цього методу плетіння. Це набагато швидше, бо ми зараз проплітаємо цілий ряд. Але ці бісеринки тримаються просто на одній робочій нитці. Нитки основи не тримають бісер, вони його лише розділяють. Поріж і все поїде. Але все одно хочу сказати, для плетіння і на станку, і неважливо як, майстрині використовують міцні нитки, які ще треба постаратись порвати. І майте на увазі, що це все-таки ручна праця, а отже з нею потрібно поводитись бережливо.
Ще трішки про плюси-мінуси обох методів. Мені здається, що при ручному ткацтві зробити рівний край прикраси простіше. От я часто бачу гердани виткані на станку, в який край хвилястий. Для того, щоб зробити його рівним, треба ретельно калібрувати бісер і регулювати натяг, а це вже не так просто. При ручному ткацтві це все-таки простіше, бо бісеринки з сусідніх рядів ніби підтягують одна одну, але калібрувати бісер все одно треба. Далі. На станку об'єктивно плести швидше. Ціну прикраси не так формує бісер там чи пакування, а як затрачений майстринею час. Отже, об'єктивно, прикраса, яку виткали ручним ткацтвом, має коштувати дорожче. Тому у мене відразу питання, а чи готові ви, знаючи всі переваги цього методу, платити більше? Мені справді цікаво. До прикладу, браслети принципово не плету на станку, що вони повинні бути насправді дуже міцними, бо руки – це дуже активна частина тіла. І останнє. Моя подруга сказала, що прикраса ручного ткацтва нагадує іграшку антистрес, і її просто приємно перебирати в руках. Гердан на станку, він більш тугий, і на відчуття, і на вигляд це просто ряди бісеру. При ручному ткацтві кожна бісеринка ніби грає окремо. Це більше схоже із моїх відчуттів на тканину з бісеру. Словами я це не передам, треба <laughs> потримати в руках, щоб зрозуміти.